Читаю від Матфія, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятого віршика. Відома історія про молодого юнака. І там записаний такий текст, шістнадцятий-сімнадцятий віршик. Один чоловік підійшов до Ісуса і запитав його: «Вчителю, що доброго мушу я зробити, аби спадкувати вічне життя?» На те Ісус мовив: «Чому ти мене питаєш, що є добре? Ніхто не є добрим, крім самого Бога. Але якщо хочеш мати вічне життя, виконуй заповіді». До цього місця не буду читати взагалі, ну, до кінця цю історію, ми її добре знаємо. Я хочу сконцентрувати свою увагу на цих двох віршиках, які я зачитав. І знаєте, Марко, описуючи цю саму історію, він говорить, що цей юнак приходить до Ісуса Христа і каже: «Вчителю добрий, що робити мені?» Ісус йому говорить: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім що Отця Небесного». І основна думка, яку я хочу сьогодні залишити для кожного з нас, що Бог, Отець Небесний, Він є добрий. А деколи нам здається, що це є зовсім не так. Є багато чинників, які впливають на це. Але Біблія говорить нам, що Він є добрий. Ісус свідчить і показує нам, що є Отець, Отець Небесний, і Він є добрий. Є те, що в нього заховане, є його сутність, його природа. І він є в своїй сутності добрий. І це дуже цінно, і в цій історії ми можемо побачити багато ще таких хороших для нас уроків. Але я хочу забігнути трохи в іншу сторону. Мойсей дає характеристику для Бога, подібні слова говорить. Він каже, що ти є довготерпеливий, многомилостивий і що? І не до кінця гніваєшся. Мойсей, коли є конфлікт, це була історія, коли Бог говорить, що відійди від ізраїльського народу. І я що? Я знищу його. А від тебе, Мойсей, я зроблю інший народ. Це був конфлікт. Я би сказав, що Бог був десь в своїй сутності гнівливий. Він розгнівався, він розлютувався на ізраїльський народ, тому що вони робили зло. Вони, кожне його серце ізраїльтянина було направлено на те, щоб дорікати Бога, дорікати Мойсея і не поклонятися йому. І Бог каже: відійди від них, я знищу їх. І що робить Мойсей? Мойсей стає на захист, і він робить, він нагадує Богу про його сутність. Каже: Боже, ти є довготерпеливий.
Да, ми, ізраїльський народ, багато косячимо. Я думаю, що це похоже і на нас. Ми дуже часто робимо помилки, чи не так? Ми робимо помилки. Ми часто спотикаємося. Ми робимо різні речі, які є неправильні. І то, що Толік переді мною говорив, ми знаємо робити, і ми знаємо, що ми недобре робимо. Но чомусь наша природа, гріховна природа, вона бере верх над нами. І знаєте, що Бог робить? Він терпить. Мойсей каже, ти довго терпеливий. Одна із таких сторон доброти, ти є довготерпеливий. У тебе є цей момент, що ти можеш терпіти. Знаєте, у нас людей терпець дуже скоро вривається. Да? Десь ми можемо психанути, десь ми можемо зірватися, десь ми можемо накричати, можливо, навіть хтось може ще й побити. Ми люди, у нас є міра терпіння. Десь ми можемо сказати, що ну, такого немає, але в нас є міра терпіння. Знаєте, що цікаво виходить, Мойсей, пишучи П'ятикнижжя Мойсеєвих, ми читаємо п'ять книг, які написав Мойсей. Він пише за себе, що він є найкротчайша людина. Сам про себе такі слова пише, але ми знаємо, що це Дух Святий вів написання книги Біблії, і взагалі буття, і вихід із цих книг, які написав Мойсей, і в нього було те, що він дійсно був кроткий. Він був всередині смиренна людина. Но ми не є такі, як Мойсей. Ми десь зриваємось. Но Бог, Він навіть вище стоїть, як Мойсей. Він довго терпеливий. Він довго терпить нас. Знаєте, що одна з таких якостей є, які говорить нам Мойсей про Бога, каже, що ти маєш багато милості. Ти многомилостивий. Тебе не закінчується на одному подарунку, тебе не закінчується на двох подарунках. Ти проявляєш свою милість довго, тому що в тебе її є багато. Знаєте, ми десь по своїй природі і взагалі людській натурі ми ну, не завжди хочемо милувати людину два рази, три рази одну й ту ж саму. Ну, якщо це не дуже близька людина, або це людина, від якої я залежу. Але в загальному, якщо це просто якась людина, товариш, ми не проявляємо багато милості до людини. Но Мойсей каже про Бога, що ти многомилостивий. Ти маєш багато милості. Знаєте, подивитись на власне життя, і кожен з нас, він може це побачити в своєму житті, що скільки раз Бог являв милість до нас, скільки раз там, де ми мали вже десь отримати покарання, ми отримали милість. Там, де ми мали отримати щось по заслугах, ми не отримали нічого. Чому так відбувається?
Наш Отець Небесний, Він многомилостивий. І знаєте, ще третя характеристика, яку говорить Мойсей у цій конфліктній ситуації, коли Бог, він проявляв гнів, він каже: Боже, ти не до кінця гніваєшся. В тебе є присутній гнів. В твоїй природі ти гніваєшся. І ми відкрив об'явленні читаємо, що буде момент, коли Бог виллє чашу гніва. Тобто Бог виллє свій гнів на тих, хто противиться йому. Но в даному випадку Мойсей говорить, що відношенню до ізраїльського народу, народу Божого, Мойсей каже: Боже, ти гніваєшся, але в тебе є межа гніву. Ти гніваєшся, але ти можеш зупинитися в своєму гніві. А друзі, а як ми? Ми деколи, коли розгніваємося, ми вже не можемо зупинитися. З вух пара йде, огонь саркає, пішли вже слова, і деколи недобрі слова. Пішли вже, можливо, якісь предмети. Знаєте, одного разу я читав книгу Віорел Юга про сім'ю, і він каже, коли про свою, як в них відбувалося, він був служитель. Він каже, спочатку, ну, чоловік-дружина, спочатку в нас летіли слова, потім почали летіти предмети. І деколи в нас так є, коли ми гнів, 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 гнів є, ми розлючені. Добре, коли все закінчиться словами. Ну, але деколи буває, що вже слова не закінчуються, і йдуть предмети. Но Бог, Він є не такий. Він, Мойсей каже, що ти можеш зупинитися в своєму гніві. І ця історія, вона показує, що що Бог зробив? Він зупинився. Він не виляв гнів на ізраїльський народ. Він знову проявив милість. Він знову проявив терпіння. І ми знаємо, що Бог в цей момент, Він не знищив Ізраїль. І ця історія, вона показує, Мойсей демонструє нам Бога, який має багато терпіння, який має багато милості і який може зупинитися. Це такі якості доброти, яка є в Бога. Я думаю, це лише якась частинка, яку ми можемо знайти і можемо, якщо просто досліджувати повністю все Писання, ми можемо знайти там дуже багато таких речей, які відносяться до доброти, яку ми можемо побачити, яка є в Отці Небесному. І одна із основних таких речей – це є спасіння наше. Бог добрий. І Він робить спасіння для нас. Він спасає кожного. Він посилає Ісуса Христа для нашого спасіння. Чому? Він є добрий в своїй сутності. Він є добрий, тому що його природа така. Він не може бути інакшим. І Мойсей про це говорив Богу. Каже, твоя сутність, вона є така.
І Мойсей бачив Бога добрим, бачив Бога довготерпеливим, многомилостивим, і не до кінця гніваючим. І він про це говорив. І це велике благословіння нам розуміти, що Бог, з яким ми маємо справу, Бог, який знайшов нас, Він є в своїй сутності добрий. Він є в своїй природі добрий. Від нього не йде зло, тільки добре. Знаєте, деколи ми задаємося, що якщо Бог створив все добре, і Він був початком добра, звідки появилось зло? Зло походить від людини. Бог дав людині розум. Але, на жаль, людина не знає ним правильно користуватися. Бог дав людині волю, але дуже часто вона використовує її не по призначенню. Людський розум, людська воля, вона часом направлена для того, щоб робити зло. Вона направлена на те, щоб робити якісь неприємні речі іншим людям, неприємні речі десь просто взагалі комусь. І ця війна, яка є в нас в країні, вона показує, що зло походить від людини, воно всередині є. Воно не походить від Бога. Бог дозволяє відбуватись. Чому? Тому що Він дав волю людині. І ця воля, вона є суверенна. І Бог не може порушити. Тому що це вибір людини, яка вона зробила. Це показано нам у бутті, коли Адам і Єва, вони вибирають зовсім не те, що мали вибрати. Бог погодився з волею людини. Він знав, що будуть погані наслідки. Так само зло, воно, воно походить. Є момент, коли Бог стримує зло. І в об'явленні написано, що якби не, не скінчилися дні або не були скорочені ці дні, то не спаслась жодна душа. Бог бере, коли є моменти критичні, Він зупиняє зло. Коли критичні моменти, Він бере і зм'якчує це все, щоб люди, які його, вони мали спасіння. Пам'ятаємо, що Бог є добрий. Пам'ятаємо те, що Його сутність, Його природа, вона направлена на добро для кожного з нас. Я повертаюся до історії, яку я читав, про молодого юнака. Там є дуже такий хороший для нас приклад, записаний. Він питається Ісуса Христа, що я маю робити доброго, щоб успадкувати вічне життя. І знаєте, що Ісус йому говорить? Я не читав цей текст, але по тексту в кінці написано, що продай все, що маєш, і що? І йди за мною, слідуй за мною. Друзі, сама, саме поняття добра ми не зможемо самі по собі зробити.
Щоб в своїй природі нам бути добрими або взагалі поводитися доброго, нам треба джерело доброти. Ісус це говорить цьому юнакові для того, щоб ти міг робити добро, щоб ти міг поступати добре. Слідуй за мною. Іди за мною. І ці слова сьогодні звучать до кожного з нас в цьому залі. Якщо ти хочеш поступати добре, іди за Ісусом Христом. Тобі потрібен Отець Небесний. Він є добрий. В ньому є це все. Но до Отця Небесного ти приходиш через Ісуса Христа. І тільки коли ми слідуємо за Ісусом Христом, ми вивчаємо, який Отець Небесний. Ми пізнаємо Його. Ми бачимо, що в своєму житті потрібно робити. І ми можемо поступати правильно. Ще декілька моментів для кожного з нас. Написано, що всякий дар совершенний і благодеяння звідки приходить? Із серця нашого, із наших справ. Звідки приходить це все? Від Бога, від Отця світу, від Отця Небесного. Всякий дар досконалий, всяке благе даяння, воно приходить від Отця Небесного. Я хочу, щоб ми це пам'ятали, що це записано вже в Новому Заповіті, що те, що є добре, це те, що подарував для нас Отець Небесний. Це те, що дав для нас Бог по своїй великій милості. І знаєте, ще один момент, ще один приклад, який я хочу для нас сьогодні віршик нагадати для нас. Хто производить в нас хотіння і дійствія? Хто викликає в нас бажання всередині в нашому серці? Бог, правда? І ці бажання є на добро. Він викликає в нас побудження до добра. Він в наше серце дає бажання робити правильні речі, добрі речі. І це велике благословіння для кожного з нас. Пам'ятаємо, що ми по своїй природі ми не зможемо бути добрими. Тільки коли ми слідуємо за Ісусом Христом, тільки тоді, коли ми вивчаємо Його, ми можемо мати добро. Тільки тоді, коли Бог производить нас це хотіння і дійство, Він викликає в нас цю дію, Він побуджує нас. Наша сутність, вона змінюється. І тільки коли ми слідуємо за Ісусом Христом, ми пізнаємо Отця Небесного, ми перебуваємо з Ним, ми розуміємо Його сутність, Його природу. Ми доходимо до того моменту, коли ми можемо сказати, як Мойсей: Боже, Ти довготерпеливий, Ти многомилостивий, і Ти не до кінця гніваєшся. Ти є Бог добрий, Ти є Бог благий. І це твоя сутність, це твоя природа. Пам'ятаймо Його, пам'ятаймо це. І ще один момент, і я буду закінчувати. Дуже часто, взагалі, по психології людини так складається, що ми Бога асоціюємо із своїми батьками.
Незалежно, як це відбувається, і незалежно від вікової категорії, але було таке дослідження, яке було привело до того, що якщо батьки відносяться добре до дитини, ти виростаєш, і в тебе сприйняття Бога як доброго. Но якщо батьки злі, або не дають, або ображають, ти виростаєш, і в тебе ставлення до Бога, або ти прийняв те, що Бог, Отець, Батько, Він є злий, Він десь такий агресивний, Він той, який не дає. Це чомусь так є, ми порівнюємо, ми асоціюємо поняття, які нам приємні, або які ми можемо побачити, і ми десь переводимо на духовну паралель. Це психологія, вона так діє в нашому житті, ми хочемо цього чи не хочемо. І якщо ми не будемо перебувати в Ісусі Христі, це нашарування, яке лягає на наше серце, на наш розум, воно буде давати наш відбиток на наше життя. Воно буде формувати наш характер, нашу віру. І тому Ісус говорить до цього учня, до цього хлопця: іди за мною, роздай, продай, іди за мною. І ти тоді побачиш, що, що робити добро, що є добро і відки походить добро. Не від різних речей. І ти можеш побачити, хто такий Отець Небесний. Друзі, пам'ятаємо, що тільки коли ми йдемо за Ісусом Христом, ми пізнаємо Отця Небесного. Ми пізнаємо, що Він є добрий до нас. Він є благий. Він милує, Він допомагає, Він благословляє нас. Амінь.